Василь Стус. Це не рань юнця, що вперше губи. Це не рань юнця, що вперше губи простяга до ще незнаних губ. Збережися од нової згуби, як постали тіні давніх згуб. Я тобі не скажу ніколи, хоч не раз раніше говорив. Синє небо це високочоле задля нас Всевишній сотворив. Знаю, ти не віриш в доброчесність, є негідник, решта більш чи менш. Хто знайде в цих думах суперечність, тільки що ж ти цнотою зовеш? Ти говориш, що в вечірню повінь, коли туга серце напува, проступила раптом невідомінь в надвечір'я і в чужі слова. Місяць мовчки виказав про згоду, яро тліли зорі золоті. Я тебе любив за грішну вроду, ти мене за терни в житті. Я тебе не відлюбив, не випив, ти сказала, навіть не допив. Вересневий вечір десь захлипав і фіранки чорні опустив. Ти єдина в самоті розрада, просвіток осінньої пори. Не кажи, тебе чекає зрада, і любов чека, не говори. Ні, нема ні зради, ні любові, як немає вічного огня. Перебувши, я віддав швартови і відчалив геть якогось дня. Понесуся в життьовому вирі, навіть не простившись, відпливу, і віддамся мандрівничій вірі, тиху пристань стрінути нову. Тільки не кажи, що до старого нам не буде більше вороття. Там, в сузір'ї сивім Козерога, висне сум за втраченим життям. Ні, не рань юнця, що вперше губи простяга до ще незнаних губ. Ні, твоєї я не прагну згуби. Досить смутку од минулих згуб.